Друзі, всім доброго ранку. У нас на майданчику з'являється ось такий Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на двохлітровому моторі T C I, е, на зимовій гумі та легкосплавних дисках. Автомобіль у нас в гарному стані, обслужений. Нещодавно робився розвал сходження. Е, перейдемо до самого автомобіля. Позаду ми маємо задню камеру та вмісткий багажник. Е, в багажнику ми маємо докатку в комплекті. Перейдемо до <clears throat> салону автомобіля. По салону нас зустрічає повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання, складання та підігрів зеркал заднього огляду, датчик світла та дощу. Також у нас присутній пам'ять сидінь та електрорегулювання сидіння. Зустрічає нас ось таке шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, е, приборна панель, е, управління на круїз-контролем. Також, друзі, присутня у нас панорама в даному автомобілі. Вона у нас все працює, як відкривається, так і закривається. Також шторочка у нас закривається також, тобто нажали, і вона у нас закривається автом-, автоматично. Також присутній електроручник, два підстаканнички, коробка у нас автомат, е, запуск двигуна з кнопки, прикурювач на дванадцять вольт, датчик включення системи Е С С, е, роз'єми під, е, ю ес бі кабель та АУКС. Е, також маємо два підігріви передніх сидінь. Е, салон у нас, е, шк-, шкіряний, в такому гарненькому коричневому кольорі. Перейдемо до заду автомобіля. Позаду нас зустрічає також, е, диван в гарному стані, з, в коричневому кольорі шкіряний, великий підлокітник, але пластмасова накладка, я думаю, воно не досить зручно буде там сидіти. Обдуви задніх пасажирів та прикурювач на дванадцять вольт, ніша для власних речей. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.